Ось такий дворик є в нас у Львові на Сихові. Будете прогулюватись, побачити котика, голубів в такому українському стилі. Є віз, на возі є українці в українському стилі одяг, такі іграшки. Ось таке чудове місце у нас тут є. Продовження цього дворика. Гарні квіти, рози. Ось така неймовірна краса. Будете прогулюватися на Сихове, можете завітати і відвідати цей дворик, помилуватися. Дрова заготовлені на зиму, тільки їх треба перевезти або дочекати зими. Такі гарні рози. Дякую всім, хто підписаний на мій канал, переглядає. Всім гарного дня, до побачення.